Всім привіт!
Привіт!
Привіт-привіт.
Всім нагадую, що це Pro I T за кавою. Сьогодні ми розбираємо тему, е, яка пов'язана з роллю B A в ай ті-компаніях. Е, І у нас в гостях Олександр, B A з чотирирічним досвідом, який нам, в принципі, про все це і розкаже. Е, До речі, ми придумали нову рубрику. Е, В ній на початку гість е, з нами ділиться е, якимись книгами, подкастами, фільмами, які його мотивували, розвивали тощо. Тож, Саша, давай з цього і почнемо. Розказуй.
Е, ну, якщо е, з подкастів, то є такий цікавий подкаст е, украї- український е, B D S B A.
Угу.
Здається, вони його перейменували. Е, хлопці розповідають про бійство, про техніки, про те, як в них проходять проекти. Е, дуже цікаво, весело в них там. Тому, в принципі, рекомендую. Цікавий подкаст. А по книгах, е, не знаю, в минулому році, здається, вийшла Software Requirements Essentials від е, Карла Вігерса. Це такий вижимка, там буквально двадцять, може, технік, е, які корисні для B A, тому рекомендую.
Угу.
Сухо, коротко і все зрозуміло. Ем, також, не знаю, я жити по ній не можу, по цій книжці, це не по бійству, але коли в мене там я чи демотивований якийсь, чи щось не дуже цікавий проєкт, і треба себе змушувати інколи працювати, скажімо так, то це Atomic Habits.
Угу. Вона класна.
Я про них завжди згадую і просто собі накидую задач однотипних, однакових на кожен день, і намагаюся від цього плану не відступати. Це такий змушує мене працювати в важкі часи, скажімо так.
Тут я з тобою повністю погоджуюся. Я якщо зараз стартую щось нове, то перше, що я намагаюся зробити, це, типу, як в Atomic Habits прописано, типу, знайти місце в своїй рутині для цього чогось нового. Тобто не на мотивації це все вивозить, а просто зробити це маленькою частиною щоденної рутини. І воно якось, типу, простіше тоді е, їде.
Ну да, і тобі не треба думати, що там наступне мені треба зробити.
Так.
Ти просто береш і робиш наступну таску, умовно кажучи, з беклогу.
Ну да. Ця книжка класна, та, я її також дуже-дуже рекомендую. Окей.
Я тільки половину прочитала, але ще йдемо.
Да. Ти в процесі. <laughs>
Так, я в процесі. Дякую. Я думаю, що ми з силочками скинемо рекомендації.
Так, так, звісно.
А якщо це все, так.
Окей, що, тоді поїхали до більш практичних питань, да, Наталка.
У мене питання є завжди і в рекрутменті, коли приходять нові вакансії, там бізнес-аналітик, продакт оунер, всі починають шуршати, що це таке. Розкажи, будь ласка, хто такий бізнес-аналітик?
Одна із задач для B A – це е, наповнення беклогу і е, дати роботу команді.
Угу.
А для цього треба е, що зробити? Треба виявити вимоги, проаналізувати їх вимоги, задокументувати і вже потім наповнити беклог, там зробити якийсь план е, на спринт чи на квартал, там, в залежності від того, як, на якій стадії проєкт і так далі. Тому
Угу.
це виявлення, аналіз вимог, докум-, за-, документація вимог, так, і робота з командою вже.
Документація. Угу. А скажіть ще, будь ласка, є такі напрямки: дата-аналітик, є продакт оунер, є системний аналітик. Чим вони відрізняються?
Мені здається, product owner в ідеалі. Це не, не посада, не позиція. Мені здається, це роль в команді, і яку може відігравати, в принципі, будь-хто. А, чи пі ем, чи просто а, власник е, цього продукту, ну, я маю на увазі замовник. Це умовний, умовна людина, яка знає все про своїх юзерів, про енд-юзерів, я маю на увазі, про ринок, про маркетинг цього продукту і так далі. Мені здається, тут, ну, це як роль, яку може виконувати будь-хто в команді.
Угу.
І е, ця людина е, знає напрямок руху о, розвитку продукту, е, він задає там візію продукту і так далі. І це все транслюється і декомпозується на більш-менш е, задачі. Ось якось так. Це product owner, і це, ну, як на мене, не посада, а роль.
Угу, окей.
Мгм.
Роль. Окей, добре, дякую.
Як, якось так. Дата-аналітик – це людина, яка працює е, з даними, з метриками, е, вона їх аналізує, тобто вона більш поглиблена, мабуть, в ринок, в те, як е, клієнти користуються продуктом, як вони на нього реагують з точки зору там статистики, умовно кажучи, і будує різні е, метрики, асампшени, як повинен там, умовно кажучи, продаватись продукт. Системний аналітик, як на мене, це, до речі, я якось там рік або два, е, коли були е, думки змінити роботу, І багато вакансій, системний аналітик, бізнес-аналітик, ти їх відкриваєш, і плюс-мінус там одні і ті ж самі вимоги до кандидатів. І це людина, яка займається аналізом системи, як вона повинна працювати, як вона е, системи між один до іншої е, синхронізуються і так далі. Тобто це людина, яка досліджує поведінку системи.
Я так думаю, що, знаєш, тут ще є такий прикол, що е, в українському аутсорсі, ну, як ти на початку сказав, що з точки зору українського аутсорсу, це може не відрізнятися нічим.
Мгм, дякую, так.
Просто одна компанія може називати цю позицію системним аналітиком, а інша компанія буде називати це бізнес-аналітиком, а інша компанія думає, ну нам там треба в статистиці трохи розібратися, і буде називати це дата-аналітиком.
Мгм.
Хоча по факту, ну якщо там ми подивимося, як це там працює, ну, наприклад, там на американському ринку, там вони будуть суттєво розрізнятися. Я там, типу, дивився вакансії системного аналітика, дивився вакансії бізнес-аналітика, і системний аналітик — це, грубо кажучи, ну там, як я розібрався в цьому, що типу, що є проєкт якийсь, і от людина просто цю систему, яка от на проєкті розроблюється, вона її аналізує. А бізнес-аналітик, типу, глибше дивиться. Він глиб, дивиться з точки зору бізнес-логіки, як ця штука буде гроші приносити і так далі. Ну, з, з цієї
Так, так.
Ну, да, в нас в аутсорсі часто а, називають там, наприклад, product owner позиція, але коли ти дивишся job description, там requirement – це бізнес-аналітик.
точки зору.
Ось. І це дуже часто змішано, того я і попросила, щоб ми якось це розділили, да, і щоб люди розуміли різницю.
Ну, да.
Класно, що я вже.
Давай поглянемо на цю роль, знаєш, з якої точки зору. А, коли от людина хоче свічнутися або хоче знайти собі місце в ай ті, типу, і розглядає роль. Як ти бачиш, які взагалі навички є найважливішими, або якості людські є найважливішими для людини, щоб бути бізнес-аналітиком?
Слухай, ну основне і головне, мені здається, це комунікація, це англійська мова, тому що B A потрібно багато спілкуватись із е, замовником, а зазвичай це англомовні е, люди.
Угу.
Е, тому е, йому треба багато з ним, з ними спілкуватись, по-перше. По-друге, це класно було б е, побудувати з ними якісь е, дружні е, відносини, е, щоб не так сухо, що ти прийшов, проговорив по- і пішов.
Угу.
Е, Це може бути, ну, як сказати, не ускладнювати, але однозначно не полегшувати роботу з вимогами, з їх виявленням. Тобто, якщо ти е, добре спілкуєшся з людиною, їй цікаво з тобою або е, приємно принаймні спілкуватись, то вона більше тобі розкаже, ніж о, чисто бізнесовий там якийсь діалог е, і все.
Угу.
Тому е, перше і головне — це добра комунікація. І в переважній більшості англійською мовою. Це із таких, скажімо, soft skill ів. Ну, по hard skill ам тут вже більш стандартно, тобто треба знати там техніки виявлення вимог, документації вимог і так далі. Тобто це все ти ну, з досвідом B A розуміє, в чому йому треба вдосконалювати свої знання або вчити щось а, нове. Е, Якщо свічнитись, то це я б радив пройти якісь базові курси по B A, тобто вони дадуть, нададуть системні знання і структуровані знання, від чого ти вже зможеш відштовхнутись. І мені здається, вони також нададуть не тільки знання по B A-ській позиції, так? Вони також нададуть знання більш ширше, як працює I T, як працює а, команда на проєкті, які взаємовідносини між а, командою, клієнтом, внутрі команди і, і так далі.
Мгм.
Тобто, звичайно, якісь базові курси.
Окей, окей, дякую. Що думаєш про взагалі аналітичне системне мишлення?
Мгм.
Мені здається, що це така штука, яку не треба забувати.
А, звичайно, але це добре, але це, мені здається, така абстрактна, знаєш, вимога, аналітичне мислення там якесь. Мені здається, це абстрактно, і коли е, ти такий, ну да, я
Можу мислити аналітично.
можу, я можу це, так? Приходиш і там написав якусь user story, а в тебе там тімлід розробки там або девелопер питає, а що буде, якщо? Якщо там пропав зв'язок, що ми інтернету, да, немає зв'язку з бекендом, що ми будемо робити?
Мгм.
І ти такий, ну да, треба щось робити. Пишеш наступну сторю, такий, е, написав, якщо пропав зв'язок, умовно кажучи, будемо робити там так, так і так. Ти приходиш, віддаєш, а він в тебе питає, класно, а що ми будемо робити, якщо? Тобто ти завжди не знаєш ем, повного спектру цього use case, який може трапитись, да, з якоюсь вимогою там, і так далі.
Мгм.
Тому, тому я б сказав, що це треба йти і працювати, е, отримувати experience, і ти будеш розум, будеш розумі, розуміти і мислити системно, глобально, е, і будеш розумі, розуміти, що може трапитись в тій чи іншій ситуації з твоїм е, рішенням, яке ти, як, яке ти запропонував реалізувати.
Угу.
У мене питання, а розкажи, поділися плюси, мінуси в роботі бізнес-аналітика і що найбільше зазвичай вибішує <laughs> тебе або взагалі, як ти вважаєш?
Дякую.
Слухай, ну плюс-мінус, я
Матюкатися на каналі не можна, якщо що.
Не можна. <laughs>
<laughs> Е, да не все так погано.
Поставимо пі.
Е, е, м, Дивись, ну знову ж таки, плюси і мінуси для кожної людини можуть бути різні, тому е, комусь цікаво спілкуватися з людьми, а хтось не любить це, не полюбляє це робити. Тому е, таке. Е, для мене цікаво, реально цікаво, коли ти на різних проєктах ти спілкуєшся за різними е, доменами цих проєктів, так, це може бути хелскерний домен, це може бути фінтех якийсь, і це цікаво, ти дивишся, як працюють е, системи за різними напрямками. По-друге, ти спілкуєшся з різними людьми. В основному, е, не знаю, може мені так траплялося, але е, клієнти були, скажімо так, адекватні, вони готові були на е, спілкування, е, там, ділилися своєю експертизою і так далі. Тому це цікаво.
Мгм.
Е, Із мінусів, мабуть, це винен завжди B A на проєкті. Якщо ти написав, е, не написав requirement, ти винен. Написав, погано написав. А чому тут не додав, а чому те не зробив? Тому, ну, це таке, навіть не треба, може, і увагу на це звертати. Але що, як ти кажеш, там, бісить, це дві, дві такі штуки, знаєш. Перше, це робота з клієнтом. У мене декілька кейсів були, коли ти е, спілкуєшся. Я одразу кажу, там, discovery фаза умовна, да? Мені там треба три тижні, ну, плюс-мінус, да? Е, і раз на тиждень мінімум треба зустрічатися, щоб я показав, що я зробив, ви подивилися, прувнули, е, в правильному напрямку ми рухаємось чи ні. І в мене була така ситуація: раз, два, три, ми зустрілись, показую там якісь е, wireframe, якісь е, е, прописані процеси, як ми це будемо робити, е, документацію, use case пишу. Так, все правильно, так, все правильно, так, все правильно. Приходить момент, там, завтра все, домовились, що завтра останній дзвінок, здаємо роботу і все. І один, один з стейкхолдерів каже, як то казав класик, все фігня, давай спочатку. Е, тому І тут ти не розумієш, чи ти не, невірно комунікував, чи вони тобі неправильно сказали, що е, хоче замовник, так? Е, чи було, може, все правильно, але ти не, невірно доніс свої е, уявлення про проєкт, свою е, представлення про цей проєкт і так далі. І це реально пригнічує. Начебто на, там, протягом двох-трьох тижнів все було гаразд, а на останньому дзвінку все не так. Це реально так демотивує, скажімо. І друга штука – це з командою. Коли ти е, працюєш, робиш таски, знову ж таки, наприклад, була ситуація, був рефакторинг існуючого е, додатку, е, і треба було з існуючого функціоналу написати use, е, таски для того, щоб його е, переписувати на нову мову, там, з новими технологіями і так далі. А я все це роблю, там роботи приблизно там два-три місяці, щось таке, де ви при цьому працюють над попередньою частиною. І я все це роблю, описую, там невеличка комунікація, я все закінчив, все готово, кажу, треба зібратись, ну, подивитись ви окремо, зібрались, прокомунікували, що так, що не так, що додали, там щось новий функціонал мінімально додали, щось прибрали з системи, подивились, все вірно, окей. Ще місяць у них розробки, доходимо до цієї секції нову розробляти. Питань нема? Питань нема. Спринт запланували, запропонували роботу два, три, чотири спринти запланували. Береться таска в роботу. Це не так, то не то, я тут не розумію і так далі. Причому вже і естімейти зроблені, і був спринт чисто на investigation цих всіх тасок, і починаються купа питань. І розробка, ну так, я не скажу, що відстає, але це нормальне питання, я розумію. Але, знову ж таки, був цілий спринт на те, щоб це подивитись, заестімейтити і так далі. Питань не було, було все гаразд. Під час розробки добрий вечір.
Мгм.
Купа питань, купа незрозумілостей і так далі. От це друге, тому я б тут ще додав до книг, є така User Story Mapping, до речі, це там техніка, е, роботи з вимогами. І в цій книзі е, автори завжди кажуть: User Story – це е, незавершена робота бізнес-аналітика. Е, User Story – це для того, щоб з командою проговорити, е, що і як треба робити. Команда повинна бути впевнена, що вона розуміє, що від неї хочуть, яка там цінність для е, кінцевого користувача і так далі. І мені здається, що на проєктах треба з командою працювати, щоб вони занурювались в story до того, як вони підуть в розробку з беклогу в спринт.
Мгм. Ну, щоб, коротше, фокус був просто, щоб, грубо кажучи, команда, якщо вона зараз чимось іншим займається, щоб от в цей час, який вона виділила для того, щоб розібратися, щоб вона свій фокус точно переключила, і ти мав це проконтролювати, щоб вона точно не, типу, дивилася і, і розуміла це з тобою однаково.
Мгм.
Типу, це треба, да.
Так, так. І якщо треба внести правки в ці story, це ж нормально, це дайте поради, B A внесе. Ну, тобто, нема питань.
Угу.
Просто щоб це було до початку спринту, в який ця таска пішла в розробку, знаєш.
Ну, да. А, слухай, ми так вже за практичні штуки почали говорити.
Дякую. Мгм.
А можеш взагалі, ну, якщо там ні N D A, нічого, розкажи, будь ласка, про от якийсь там конкретний проєкт, на якому ти працював, що там робилося і як от твоя праця на його результат вплинула.
Е, вступне слово до цього. Е, B A – це не остання інстанція на проєкті, яка апрувить е, вимоги чи те, що піде в розробку, це більше там product owner, скоріш за все. Але був в мене проєкт, де я був B A, і були е, стейкхолдери, це healthcare був проєкт. Ем, в нас з ними була сесія з, зі збору вимог, там, з виявленням нових вимог або з пропозиціями е, від клієнта, що їм треба зробити, додати в систему і так далі. Там раз на два тижні, здається, ми збирались для того, щоб обговорити нові вимоги і заапрувити те, що вже там було обговорено раніше, те, що я проаналізував, поспілкувався з командою і так далі.
Мгм.
І що з, на цьому проєкті було цікавого, що клієнт взагалі не, ем, як би то правильно сказати, не вдавався до мікроменеджменту, можна сказати. Тобто, умовно кажучи, вони, е, клієнт каже: хочу додати можливість, щоб е, пацієнт був, був засайнений не на одне е, там, дослідження, так, а на два. Я отримав цю вимогу, пішов її проаналізував, проговорив з командою, бачимо там два-три е, варіанти вирішення цієї проблеми. Обираємо найкращий з точки зору user experience, бюджету, часу розробки і так далі. Якийсь оптимальний для всіх варіант.
Приходив до клієнта і казав: у нас є три варіанти для вирішення цієї задачі. З нашої точки зору, найкращий ось такий. High-level описав це, як це буде працювати, і все. Ніхто не е, цікавиться, якого кольору кнопки там, умовно кажучи, будуть, де вони будуть справа, зліва, зверху, знизу, е, і так далі. Тобто була, був простір дій для мене, як для B A, і був простір дій там також для команди.
Мгм.
Тобто ми реально могли щось запропонувати клієнту. І реально, мені здається, це дуже цікаво, тому що в більшості випадків е, клієнт каже: хочу ось так, ти це робиш, ну, як ти бачиш це, як це бачить команда, ти пропонуєш, е, звичайно, якісь варіанти, але потім е, часто це переходить на рівень мікроменеджменту, і а давайте на дві, на два-три пікселі щось подвігаємо, а давайте тут додамо, а давайте те, це.
Мгм.
І ти питаєш, а чому, на що це впливає? Типу, нам потрібен там додати ще якусь колонку в таблицю, це е, час розробки, да? Це потім тестування, е, там на деві, на стейджі, на проді, так? Це все час, це все е, бюджет, ваш бюджет і так далі. І зазвичай немає аргументації цього. Просто ми так хочемо. Ну, я маю на увазі, що за цим немає якоїсь бізнес-вимоги або е, додаткових грошей, які за, за рахунок цього зможуть е, згенеруватись цим проєктом і так далі. Тому, ну, ось такий цікавий спостереження в мене було.
Мгм. Прикольно, дякую.
Дякую. І у мене ще питання. От Олег питав тебе про навички, якими треба володіти, щоб стати бізнес-аналітиком. А от я, наприклад, хочу піти вчитись на бізнес-аналітика. От куди мені йти, що мені робити? Курси якісь чи проситися на проект, наблюдати за цим? Які дії мають бути?
Слухай, ну як я і сказав, так, це курси. Це вони дадуть так, е, системні і структуровані знання, тому що ти можеш прийти на проєкт е, і просто спостерігати, е, тобі буде, ну, важко щось там зрозуміти.
Курси, так? Угу.
Е, У всіх не буде на тебе вистачати часу, щоб щось тобі розповісти. Зазвичай не дуже багато документації якоїсь, яку ти можеш сама там почитати, да, зрозуміти, зануритись в цей проєкт.
Є.
Тому курси вони дадуть, нададуть реально системні і структуровані знання. А ось після цього вже йти і там або джуном якимось, або да, да, трейні, так.
Або трейні, якщо є можливість. Так. Угу.
Е, для того, щоб просто отримувати досвід. І якщо ти прийдеш як трейні і У всіх немає часу, але на те, щоб надати тобі пару тасок, щоб зробити.
<laughs> Будуть
Да, да, тут вже...
будуть футболити тебе, да?
Ні-ні, тут на-, якраз на-, навпаки вже будуть давати якісь таски тобі, щоб ти, да, себе, знаєш, себе, розгрузити себе трошки, а надати тобі тасок.
Ні. Серйозні? Ага. Ага. Зрозуміло.
Дякуємо тобі, Саша. Було дуже цікаво, інформативно. Я сподіваюся, хтось, е, хто захоче бути B A, щось візьме цікаве з цього подкасту. То да. Дякую, що
Звісно.
Да.
прийшов до нас.
Так, підписуйтесь.
Сподіваюсь, комусь допоміг.
Да.
<laughs>
Підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал.
Так.
Дивіться цікаві підкасти. Подкасти.
До нових зустрічей, та.
<laughs> Пока.
Всім пока.
Да, до зустрічі.
Пока.
Па-па.
Пока-пока.